Всім привіт, з вами Ліда, і сьогодні я розкажу, як садити плющ. Спершу нам треба його помити. Взагалі, як він виглядає, хто не знає, зараз покажу. Ось так виглядає плющ. Де його дістати можна? В будь-якому парку, надіюсь, є він. В моєму парку навіть він є, але я в центрі його взяла в парку. Тому буду зараз мити цей плющ, очищувати його, просто обичною водичкою помию. Покажу результат. Як мити, зараз покажу. Ой. Беремо плющ, простий, звичайний плющ, і е, починаємо мити. Просто я зараз покажу. Секунду. Дивіться, беремо водичку і кожен ліпісток промиваємо. Ось так я промиваю ліпісточки. Просто отак, холодною водичкою, не теплою. Ось. Чому не теплою? Бо якщо теплою, то вони згниють просто. От. До речі, де його коріння? Ось його коріннячка, от бачите, оці от штучки, це його коріння. Їх теж треба помити. Зараз я все вам покажу. От тут, тут, бачите, я зламала і воно. Коротше, ось воно, її треба отут порізати. От, бачите, воно згинається. І я зараз поріжу. Ось я беру і отак зрізаю. Простими ножицями можна. Тепер їх всіх треба промити. Нічого більше я не підрізаю. Ось так промиваю я все, всі листочки. Ось. До чистоти. Навіть корінчика. Секунду. Ось а, такий наш плющ помитий виглядає. От його там трохи прогризла природа. Ось, я його промила. Ось так. Я беру цей маленький кусок, нам, ну, теж підійде. Його теж я промиваю, навіть корінчика. Коротше, тепер нам треба покласти їх туди, щоб вони просохли. Я беру наступні отакі от плющики. Оцей плющ найліпший, по-моєму, який я взяла. Його я теж промиваю, трохи підріжу тут. тут. Ні, нам підійде, його підрізати навіть не треба. От він вже, ми там позривали з мамою, тому обрізати нічого не треба. Я просто промию оці от всі корінчики. Коротше, дивіться, що робити з такими от прям дуже довгими, що робити? Я їх обрізаю.
Окей, ми не будемо його обрізати, бо сестра мені порадила не обрізати, бо він дуже красивий. Я його просто промию. Не забувайте мити тільки холо... холодною водою. Коротше, куди я кладу всі оці е, великі та маленькі е, плющі? Я е, їх всіх отак от на сушку відправляю, просто в ванну кладу. Що робити з ось такими маленькими такими от паростками? Їх просто ви можете посадити теж, але вони будуть трохи довше рости за ось цих великих. Я теж промиваю оці от маленькі ліпісточки. Ось. Як виглядає такий от листочок? Поближче покажу вам. Ну, покаже моя сестра, а не я. Ось дивіться. Які тут є маленькі паросточки за оці. Бачите? Далі зуб, зуб. Коротше, дивіться, я теж промиваю всі, промиваю всі листочки. А, і як вони виглядають взагалі. Угу. Я промила вже всі. А, мені лишилось, щоб вони висохли. І нам потрібна банка а, з... А, проста банка, а, щоб ми могли їх посадити в воду. От цими от а, пагінцями. Корінчик. Корінчики, от, коротше. Я добряче промила всі листочки. А тепер лишилося знайти банки. Я зараз покажу, якого розміру а, мають бути банки. Ну, дивіться, коротше. Ну, бажано обрізати оці от великі. Я зараз так і зроблю. Він має практично бути з розміром ванни. Ну, так, як оцей листок.
Або оцей. Неважливо. Або ось такий. Якщо ви хочете, щоб він ріс там багато їх росло, то можете і довго, але я не хочу, щоб було довго, я б хотіла вам показати результат якось. А, і ось. Отакі от можете навіть посадити. Я їх посажу такими. Ось. Тому я зараз це обріжу і покажу вам, що вийшло. Вибачте, вийшли з бої. Ось яка нам банка бажано потрібна. Можете взяти таку, якщо у вас немає такої великої, ось літрову я взяла, то візьміть півлітрову. Зараз я покажу, як вона виглядає. Півлітрова виглядає ось так, набагато менше за цю. Дивіться, їх бажано дуже добре промити. Якщо вона буде з хлоркою, то промийте дуже добре, щоб не було хлорки. Ось. Якщо є отакі от штуки, це не страшно, бо туди не, доторк... не будуть пити оці от штуки ваші пальмочки можна. До речі, якщо ви хочете посадити плющ, а ви не хочете плющ, а хочете пальми. До речі, плющ це теж як пальми. Тому можете купляти, купляти або зривати плющ. Бажано зривати. І, бо, ну, <laughs> зекономите. Ну, коротше, тепер я налью сюди водичку і покажу, що я буду робити. Я наливаю просту воду. Не теплу, холодну. Ось. Отак я наливаю не теплу, а холодну воду. Все. І в другу теж так само. Зараз я вам покажу, що далі робити з плющом. Далі ми беремо плющ і обрізаємо ось тут е, по сторонам. Зараз я покажу, як це виглядає. Беремо прості ножиці і дивіться, як ми обрізаємо. Беремо і ось так по сторонам. Отак, щоб було кутики. Ось. І отут. Ось так. Ось, що в мене виходить. Якщо у вас вже... Для чого це робити? Для того, щоб ліпше пустило корні.
І потім можете садити далі плющ. В інакшому відео не буде в цьому відео, що станеться з плющем. У мене немає такого плюща, якого я садила. Це мій перший раз. І ось тут по сторонам так садимо. Я, можливо, розкажу вам в інакших відео про як в мене виріс цей плющ. Або я зніму відео про нього, як я за ним доглядаю. Бо я буду, напевно, знімати ще відео, як я доглядаю за своїми, ну, квітами, можна так сказати. І там стопудово має бути плющик. Ну, я вам не обіцяю, що в цьому відео буде результат. Навіть можу сказати, що не чекайте його. Коротше, тепер ми його садимо в воду. Зараз покажу, як як. Беремо отаку от банку і просто отак от туди е, всовуємо плющ. Просто ось так садимо, як просту квітку. І так робимо зі всіма. Інші квітки я посаджу ось сюди. Ви задумаєте, що робити з найменшими? Їх так само садите, нічого з ними не станеться. Ось так ставите. От. Беру і вставляю. Просто вони будуть на висоті. Ось так. Ось як в мене вийшло. І ми так будемо чекати пару тижнів. Все, ви посадили свої ліани або плющ. Без різниці. Ось, ось так получилось.